Починали ми із тринадцяти тварин.
Як е, прийшла сюди випадково за собачкою, потім прикипіла серцем, так тут і залишилася. Зараз це моє життя абсолютно повністю. Вигул собак я організовую.
У нас є два офіційних дня вигула. Це середа і субота.
Зараз у нас тяжко з працівниками, тому ми і годуємо, і прибираємо, і воду розливаємо. Це дуже важка робота кожного дня, але вона потрібна.
У нас є більше десятка тварин-інвалідів, які у нас утримуються. Ми розраховуємо на їх пожиттєве утримання.
Тут більше вже чотирьохсот собак. З початком війни ми дуже багато евакуюємо собак із зони бойових дій, із нашого прикордоння дуже гучного.
Це, наприклад, тварини, які з нашого прикордоння, це із Руднівки. У нас є тварини-представники Донецького регіону і є у нас із Харківського туди напрямку. Левова частка нашої роботи йде на те, щоб знайти постійні джерела для надходження кормів. Дякуємо за ті корма, що ви нам сьогодні перевезли. Розраховуємо, що ця співпраця буде якомога довша.